Доброго дня, українці, доброго дня, миряни, доброго дня, батьки, доброго дня, діти. Ми знаходимося у п'ятому коридорі тропи Серафима Саровського у великому олтарному колі. І ми бачимо, що сонечко трошки е, де-не-де прикоснулось, і бачимо, що зразу з'явився малюнок, і ми е, немов би побачили Божу любов через світло, як вона тонко діє і вчить нас любити, вчить нас е, зростати у любові, вчить нас бачити те, що ми раніше не бачили, тонкі речі, і головне ніжності, ласки і споглядання прекрасного. Сьогодні у нас двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять першого року, двадцять другого року. Всім бажаю Божої любові і спокою у душі. На все добре, любі мої.